Коротше, я перечитала всі книжки про маніфестації, езотерику, про силу думки. А це, до речі, вже давно не езотерика, а доказана тема, що ми програмуємо свій мозок. Розкажу вам, в чому помилка більшості людей в розумінні цих книг. В тому, що ви чули, мабуть, найпопулярніша теза там про те, що вам для того, щоб досягти ваших цілей, потрібно стати тією людиною, яка вже це цілей досягла. І, як правило, як розуміють це люди? Що якщо я досягла вже, ну от уявляю собі, що я вже досягла тієї цілі, якої хочу, то як я живу? Я там йду, купляю собі якісь люксові сумки, я обідаю тільки в ресторанах і так далі. Але суть не в цьому. Суть в мисленні. От уявіть собі, зараз я по-простому вам розкажу. Уявіть собі, що ви заробляєте ту суму грошей, яку ви хочете, мрієте. Наприклад, там 10 тисяч доларів візьмемо. А тепер подумайте, як ви будете мислити як людина, яка заробляє 10 тисяч доларів. Чи підете ви купляти сумку за 10 тисяч доларів? То чому ви зараз, заробляючи 500 доларів, йдете і купляєте сумку за 500? Тобто десь там відкладаєте, там щось десь в кредитку залізли, там щось купили. Або чи буде ця людина купляти машину за там, ну не знаю, за 100 тисяч, за 200? Мабуть, що ні. Так суть ось в цьому. Відразу мислити як людина, яка вже досягла ваших цілей. Що ця людина думає про невдачі? Що ця людина думає зранку перше, коли прокидається? Чим вона займається протягом дня? Від чого вона відмовилася? А що навпаки почала робити більше? Суть ось в цьому. Розпишіть, як вам здається, як мислить, і як поводить себе, і як реагує та людина, та ваша майбутня версія, яка вже досягла ваших цілей.